А не то, что вам, блядь, сказали седьмой. Я говорю, блядь, всем полицейским, я в рот ваш седьмой пункт 35 статьи.
Блокпост. Співробітник поліції зупиняє водія і вказує: ну нарешті я маю повне право згідно закону України про національну поліцію на блокпостах зупиняти транспортні засоби і перевіряти ваші документи. А водій йому.
Я ждал вот этот седьмой пункт. А теперь я скажу прямо так, как оно есть. Я в рот седьмой пункт.
Сьогодні ми з'ясуємо, хто і коли має право тебе, водій, зупиняти і перевіряти твої документи, і які аргументи наводив водій даному співробітнику поліції.
Не, ну если уже всех, так всех.
Що і вас перевіряти?
Ну а чё б нет?
Ну, давайте. Рядовий поліції Горбаков, батальйонна патрульної поліції міста Кременчук, знаходимося на блокпосту. Перевірка документів. Посвідчення водія або документ, що...
Який этот самый? Фамилия?
Рядовий поліції Горбаков, батальйонна патрульна...
Горбаков?
Горба. Батальйонна патрульної поліції міста Кременчук.
Ну ладно, не надо. Бля, ручка не пишет. Так люблю записывать всех полицейских.
Так ми не перший раз бачимо.
Бля, мы можем видеться 25 раз.
А ви, якщо не помиляюсь, у нічний час під час комендантської години рухались, працювали. Що можна сказати?
Ну, що значить працювали? Я можу работать тоді, коли мені завгодно.
І ви скаржилися, те, що вас зупинили.
На кого?
На поліцейських, що ви зупиняєте без причини, так казали.
Я звонил на 102?
Ні, ну, це ви казали, ви торопитесь, ви туди-сюди їздили.
Бля, я катаюсь туда-сюда, когда хочу.
Ну, я просто запам'ятав це.
А, и шо мне теперь?
Знаєте?
А?
Цікаво, спам'ятали чи ні?
Не, не помню, честно, не помню. Не помню.
Ви ж знаєте, що вас можуть зупиняти.
На основании чего?
Якщо не зараз помиляюсь, можу зараз помилятися згідно статті 35 пункту 7.
В даній ситуації я одразу хочу зазначити, що співробітник поліції порушує свій профільний закон про національну поліцію. Він вигадує підставу для того, щоб зупинити і перевірити документи, але дана підстава на блокпостах не діє. Який ми можемо зробити висновок? Тобі, водій, потрібно знати та вміло захищати свої права. Хочеш отримати 50% знижки на участь у нашому клубі? Придбай авторський курс від адвоката Антона Болтіка. Отримаєш знання, навики і юридичну підтримку на дорогах України в будь-якій ситуації. Уся необхідна інформація в описі під даним відео.
Пункту 7.
Так.
Вот я ждал вот этот седьмой пункт.
Під час дії.
А теперь я скажу прямо так, как оно есть. Я в рот седьмой пункт.
Чого?
Сейчас объясню почему. Там написано чітко, якщо уповноважений орган прийняв рішення заборони руху по ділянці дорозі, правильно? Чи точніше не заборони, а обмеження руху.
Якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження або заборону руху, тобто рухатись неможливо. Хочу зазначити одразу, що правила перетину блокпостів зазначені у відповідних постановах Кабінету міністрів. Хто несе службу на блокпостах? Уповноважені особи, які призначені наказом коменданта. Це може бути співробітник поліції, але коли є наказ про його призначення. Якщо співробітник поліції не призначений наказом коменданта, він керується законом України про національну поліцію. На сьогоднішній день, згідно закону України про національну поліцію, немає такої підстави, як блокпост. Але даний поліцейський нам зазначає, що це стаття 35 пункт 7.
Ви уповноважена особа?
Дивіться, нам
Не, мне не надо смотреть. Там написано уповноважений орган. Уповноважений орган — це хто у нас?
повірте,
Міськвиконком, правильно?
якщо не помиляюся, апеляційний суд підтвердив, що ми
Апеляційний суд. А є у вас посилання на рішення апеляційного суду?
ні.
То тоді ні.
Потрібно було сфотографувати, треба було сфотографувати.
То тоді ні.
Наступного разу буду вам питати.
Да. Внимательно почитайте, є ще постанова Кабінету міністрів про обмеження руху колісних транспортних засобів. Там немає такого блокпосту,
Водій також посилається на постанову Кабінету міністрів про обмеження руху колісних транспортних засобів. Якщо ми почитаємо відповідну постанову, то ми зрозуміємо, що мова йде про обмеження, коли створюється загроза безпеці дорожнього руху або може призвести до пошкодження та руйнування автомобільних доріг. Це у нас природні явища, несприятливі погодні умови, перезволоження ґрунту, зсуви, підвищена температура повітря, коли руйнується дорога, затори в дорожньому русі, дорожня транспортна пригода. Ось коли обмежується рух. Жодного слова про блокпост. Тому, співробітник поліції, ваш пункт 7 статті 35 не підходить.
або поліцейський прийняв рішення про обмеження руху. Там є чітко написано, чого є обмеження руху. Є постанова Кабінету міністрів про обмеження руху колісних транспортних засобів, самоходних машин, тракторів, гусеничних там і так далі, і тому подобне. Вот там вот есть. Вот я вам рекомендую. Почитайте. А не то, что вам, блядь, сказали седьмой. Я говорю, блядь, всем полицейским, я в рот и ваш седьмой пункт 35 статьи.
Зупиняє без причини – це порушення закону України про національну поліцію. Водій лишає скаргу. Приклад скарги лишаю в описі під даним відео. Скачай і користуйся.
Все.
Удачи.
По факту, друзі, що ми бачимо? Якщо б співробітник поліції мав законне право про зупинку транспортного засобу, мав законне право перевіряти документи, водій би просто так не поїхав. Зупиняє вас співробітник поліції, одразу фіксуємо свої дії. На сьогоднішній день ви зобов'язані знати права і обов'язки співробітників поліції, права і обов'язки уповноважених осіб, які призначені наказом коменданта і несуть службу на блокпостах. І ви зобов'язані знати права і обов'язки водіїв для того, щоб вміло себе в подальшому захищати, для того, щоб вас безпідставно не зупиняли і без причини не вимагали ваші документи. Є закон, який чітко зазначає, коли і хто має право зупиняти, коли і хто має право перевіряти ваші документи. Є відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта. Будемо розбирати кожну ситуацію для того, щоб ви розуміли і знали, як захищати свої права. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, підтримайте канал підпискою, натисніть лайк, а свою думку лишайте в коментарях.